Так, де мій паспорт? Я ж його тут ставила.
Він в тебе на колінах, мам.
Мам, де моя футболка з пандою?
Я її в прання кинула. А де моя сумка?
Кладовці!
Свят, перевір, а ти взяв зарядки?
Нащо мені та зарядка? Відпочинок — це час без телефонів.
А як же твої мільйон ігор і п'ятсот чатів зі своїми друзями?
Точно, піду все-таки візьму.
Йо-майо, ми найголовніше забули.
Що забули?
Паспорт знову загубили?
Гірше.
Що може бути гірше?
В тебе заняття має бути зі швидкочитання в квікі. Зовсім з голови вилетіло.
Блін, точно.
І що робити тепер? Квитки міняти?
А давайте зробимо вигляд, що у нас немає інтернету.
Треба вчительці подзвонити. Добрий день, в нас тут така справа. Ми їдемо відпочивати, а в свята якраз уроки з квікі. Ми думали, може їх перенести. Це ж буде, напевно, незручно.
Ой, та це взагалі не проблема.
Угу.
Уроки можна проводити будь-де.
Угу.
Головне мати ноутбук або телефон і знайти зручне місце, де йому буде зручно займатись.
Угу. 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 І це все?
Ну так.
Мам, то це виходить, я можу навіть займатися на пляжі?
Ти головне той ноут не втопи.
Ну, нарешті, хоч щось вирішилось без паніки.